Маємо нарешті повалення режиму Башара Асада. Це позитивна подія. Розв'язується одна дуже велика е, проблема. Падає диктаторський режим. Це основна, основна е, складність, так? Але разом з цим виникають інші питання, які, ну, як на мене, також і пов'язані з Україною. Тобто, от як оце падіння впливає на Україну, тому що е, поки що ситуація в Сирії є незрозуміла, але, очевидно, це впливає на Росію, яка, яку звітом будуть викурювати, яка хоче, хоче чіплятися за Сирію, судячи по перших. І, і тоді в мене є питання, а Росія від того посилюється, вона отримує можливість зосередитися на Україні, як говорять багато оглядачів, чи навпаки вона від того, так мовити, морально впаде?
Однозначно, вивід російських військ з Сирії, бігство російських військ з Сирії, аналогічно, як Путін колись і всі путіністи реготали, сміялися з Байденом, коли він виводив американські війська з Афганістану, і вони знущалися над Америкою всі ці чотири роки, як вони тікали з Афганістану. Тепер так само аналогічно карма догнала Путіна, і так москалі тікають з Сирії. Стосовно їхнього посилення. Так, вивід цих військ російського контингенту з Сирії назад в Росію – це посилення їхніх бойових позицій, їхніх небагатьох, але небагаточисельних, ну десь в межах до десяти тисяч військових загальної чисельності, це посилює їхню спроможності, але вони не є критичні для України. Тому що те, що там вдалося тих людей, ну я оцінюю, що там не більше десяти тисяч військовий контингент був Російської Федерації. Ну і там ті дуже багато працівників військово-морського порту, де базувалися в Тартусі кораблі і підводні човни, вони жодним чином не вплинуть на ситуацію на фронті, хіба що їх пустять просто як піхоту, як гарматне м'ясо, всіх мобілізують і штурмовики з них зроблять. І обслуга аеродрому і пілотів, ну їх так само навряд чи пустять під м'ясо, і тому залишається саме бойових спроможностей, типу ті батальйони спецназу, морської піхоти і так далі, що були значно виведені раніше, на початку українсько-російської війни, а ті залишки, які там були для прикриття, ну вони малочисельні, ну може дві, три, чотири тисячі бійців. При втратах Росії ціло, щодобових в межах тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, навіть тисяча триста чоловік, ну три-чотири тисячі, п'ять штурмовиків, які зможе, спроможна буде Росія кинути на український фронт виведених з Сирії, вони жодної критичності для України не несуть. Так, це посилення їхньої армії, але це мінімальне посилення, що мало вплине в загальному на ситуацію на фронті. Хоча нічого доброго для України в цьому теж немає.
А, а чи в них відбудеться якась м, деморалізація?
А вона є однозначно, і оці сирійські військові втікачі всі, які зараз тікають в Росію, отой дух паніки, того, ну, розочарування, що величие сі скінчило, завершилося, воно безумовно передасться і цим всім, і у них вже на телеканалах, зет-каналах, я їх не дивлюся, але те, що я читаю в коментарях в інтернеті, я бачу, що вони, звісно, величие приупало. Немає вже того величия, закінчилось величие, все. Це і втрата Африки, це через Сирію, це перемога України, це перемога Ізраїлю, це перемога Туреччини. Росія поставила на місце і вигнала її з того е, Ближнього Сходу, з Середземного моря, де вони за Башара Асада і ще за його батька з часів ес ер ес ер вперше встановили військову морську базу, яку потім ліквідували, але потім Путін знову її відновив діяльність. Ну все закінчилось. І відповідно експансія і захват Африки так само закінчується.
Але <clears throat> я бачу, що Росія хотіла би зберегти цю базу.
Вони домовляються, вони пропонують цим бойовикам величезні гроші для цьому перехідному уряду.
Ну,
Вони просто не знають, з ким говорити. Є так званий перехідний уряд, який ще до кінця не сформований. Е, минулий уряд, який був ще за Асада, його теж не розігнало, йому поки що доручило там е, займатися соціальними і будь-якими такими текучими питаннями. Нового уряду ще немає. І купа оцих різнопланів. Там вінігрет, там олів'є, там дуже багато інгредієнтів різних бойовиків, різних банд, різних військових формувань, там і курди, і суніти, там і алавіти, там і... Е, ці ІГІЛ, і там купа інших ще бандитських формувань, у яких немає єдності. От зараз курди щепилися з е, сирійськими партизанами, тому що е, Ердоган дуже ненавидить Курдистан і курдів, і він не хоче створити на півночі Сирії Курдистан. А курди – серйозна військова база, е, ця етнічна група, яку підтримують Сполучені Штати Америки. І не так просто Ердогану Туреччину розібратися з курдами. І вся світова спільнота за те, щоб курди мали свою, якусь і палестинці свою державність. Бо курди, курди борються за свою державність уже сотню років. Їх знищували в Іраку Саддам Хусейн, їх знищував в Сирії Асад, його батько і син. І тому е, курди борються за своє місце, вони хочуть встановити свою державність.
А от дивіться, а вам не здається, що зараз, власне, настає момент, коли її можна створити, ну, принаймні на території частини Сирії?
У них унікальна можливість, і оце їхнє військове формування, яке вони мають, дозволить їм, ну, захопити якісь пару тисяч, як мінімум, квадратних кілометрів для створення своєї держави Курдистану. І вони можуть на півночі Сирії там його встановити, де урядових військ ніяких в Сирії нема, влади ніякої нема, законно обраної ніякої нема. І вони підтримали цей весь захоплення і знищення режиму Асада, і тому, в принципі, сирійці їм зобов'язані. Ті майбутні, які будуть, і той майбутній уряд, який буде сформований, той, можливо, майбутній президент, якого так само можуть голосувати курди за нього, сказати, ці, оця от зараз військове угрупування курдів скаже, ми тебе підтримуємо, ну, якогось Ібрагіма, да, от ми кажемо, ми за тебе голосуємо, але ти нам обіцяєш автономію або дозволяєш, щоб ми тут залишилися і мали свою державність. Все, і нас не чіпаєш. Тоді ми тебе приводимо до влади, і навпаки, наші Збройні сили будуть твоєю опорою і підтримкою. В разі шухера ми тобі допоможемо. Ну і таке може стати. Все може, зараз в Сирії може статися все.
Тобто, теоретично курдська держава це, це може бути навіть до кінця року.
Ну, е, ймовірність того, що Сирія залишиться в сьогоднішніх територіальній цілісності і єдності п'ятдесят на п'ятдесят. Вона може бути розбита на декілька незалежних держав. І це ніхто виключати не може. І тому треба дивитися на все. І навіть Росія може підкупити майбутніх владу Сирії, щоб за ними залишити <clears throat> порт Тартус і аеродром Хмеймім, які сьогодні, до речі, не знаю, що там уже можна просити, чи будуть вони просити фінансувати, тому що Ізраїль розбомбив повністю всю портову інфраструктуру, знищив, щоб там її не було, і всі військові аеродроми. Знищив понад шістдесят літаків міг двадцять дев'ять сирійської армії, не російської, а сирійської. Знищуються всі військові об'єкти, цілі, які тільки були Асада, хімічні заводи, які виготовляли хімічну зброю, які зберігалася хімічна зброя, ракетні склади з ракетами, які е, сирійці в свій час хотіли на, е, е, обстрілювати Ізраїль, але потім побоялися і не здійснювали цього в обмін на стабільність і домовленості між Ізраїлем і Сирією від сімдесят четвертого року. Ну і зараз ізраїльські танки знаходяться в лічених десятках кілометрів, в межах двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів від Дамаску. Вони створюють таку лінію безпеки, щоб ніякі банди не могли наблизитися навіть до ізраїльського кордону, до Голанських висот. Там складна зараз ситуація, і не знаю, чи е, впорається за лічені місяці е, <clears throat> ці повстанці з цієї ситуації, чи зможуть вони опанувати той хаос, який зараз твориться в Сирії, при тому, що туди зараз ринулося мільйони сирійських біженців, повертаються назад в свої дома. Їх треба чимось годувати, обігрівати, забезпечувати їхнє життя. Ну, будемо дивитися, це не справа України, просто у них дуже скрутне становище. І я не виключаю, що Сирії єдиною, такою, як ми знаємо сьогодні, в її територіальній цілісності, існувати не буде на виході.
І, і тобто цей сценарій, він зачіпає і Іран, і Росію, і, даруйте, Китай.
Зачіпає в якому плані? Він його зачіпає, але вони безсилі щось зробити. У них закінчився ресурс, у них, не, у них немає можливості. Найближча країна, яка там є, Іран, вона страшенно боїться з одної сторони турецькі війська, яких просто розгромлять, якщо вони підуть в сторону Сирії, і бояться ізраїльської авіації, яка розбомбить Іран після того, як вона знищила всі їхні системи П П О. Іран зараз повністю не захищений від ізраїльської авіації і знищення іранської ядерної програми. І тому зараз іранські аятоли, аятоли тремтять, бояться, вони не здійснюють жодних тілодвіжень, бо Ізраїль тільки чекає будь-якої умовної провокації зі сторони Ірану, щоб вирішити остаточне іранське питання. Так, як колись сказала в сорокових роках гітлерівської Німеччині, щоб вирішити остаточні єврейські питання, отак зараз євреї, Ізраїль чекають, щоб остаточно вирішити іранські питання, якщо вони тільки дьорнуться. От така зараз геополітична ситуація на Близькому Сході. Хто б міг подумати ще два тижні назад?
Ну так, але тут е, вони ще інше для уточнення. Чи постає зараз питання, може постати гіпотетично, а вже й може і реально, про, про єдиний Іран?
<clears throat> Ну, поки що, поки що, таких явних ознак, що зараз щось розпочнеться в Ірані. Так, там бурлить, там є серйозна опозиція, там є на гендерній основі, на жіночих правах, порушення їх прав і свобод, студентство там дуже активно, КСІР там дуже непопулярний квір, корпус вартових ісламської революції, аятоли там дуже вже стають непопулярні серед молоді. Новий президент, який обраний, він е, намагається там демократизувати Іран настільки, наскільки це тільки можливо в тих умовах, в яких зараз перебуває Іран. Він хоче, президент, я маю на увазі, він в опозиції, по суті, до квіру. Він хоче е, перестати бути пугалом всього світу і арабського світу, і розуміє, що План шиїтського світу провалюється втратою Сирії, і їхній е, план, що роз... гегемонії шиїтів на Близькому Сході завершується. У них немає ресурсу і спроможності далі просуватися, і він навпаки згортається. Тому оця вся сорокарічна епопея іранських шей, е, шахів, щоб добитися е, гегемонії на Близькому Сході, провалюється остаточно, так як і режим Асадів припинився. І Ізраїль дуже сильно пильнує. Зараз два глобальних гравця на Близькому Сході, як мінімум. Це Туреччина, величезний регіональний гравець, дуже потужний. Ну і Ізраїль посилив безпереможно свої можливості із приходом Трампу, який Авраамові угоди колись підписав, які мало залучити Саудівську Аравію, що вони мали помиритися повністю з Ізраїлем і встановити дипломатичні стосунки. І Катар, із е, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати мало встановити дипломатичні стосунки і посольства відкрити в Тель-Авіві або в Єрусалимі, і це все було зірвано сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це ви чудово знаєте, з приходом Трампа це все зараз вертається на порядок денний, і Ізраїль буквально після січня місяця, в лютому, березні, квітні, ще більше буде тріумфувати в тому регіоні, уклавши довгострокові угоди з цими країнами арабського світу, які раніше фінансували антиізраїльські напади і терористичні акти і так далі. Тепер будуть союзниками, будуть дружити, обміняються посольствами і послами, будуть подорожувати, розвиватися туризм. Отак міняється світ.
А скажіть, будь ласка, чи є це ознакою світової війни? Тому що ми, по суті, бачимо два блоки. Блок <clears throat> демократії і блок автократії.
Ні, тут зовсім інше питання. Це е, три тисячі років війни на Близькому Сході, які ніколи не припинялися між арабським світом і ізраїльським е, євреями. Що, що тут міняє автократи чи не автократи? Зверніть увагу, тут повністю відсутня яка супердержава? Китай.
Китай.
Її участі тут ноль. Все вирішили без Китаю. Він просто усунув, він ні на що тут не впливав у всякому випадку по сьогоднішній день. Хто ключові гравці? Україна в силу різних обставин, Ізраїль, Туреччина. Це найпотужніші три країни, які повністю призвели до остаточного знищення режиму Асада, який пав.
Так що я би не казав, що тут якісь автократи чи ще хтось. Тут свої розборки, які накопичувалися тисячоліттями. І вони зараз, ну століттями, нехай, нехай півстоліття, але режим Асада п'ятдесят чотири роки. Сьогоднішня Сирія – це колишня в час Першої світової війни, після розпаду Османської імперії, це все Османська імперія, це все умовна Туреччина. Ну і турки сьогодні вернулися, як мовою москалів і Кремля, на свої ісконні землі. Навели порядок на своїх колишніх ісконних землях. Це їхня було все Османська імперія. Ніякої Сирії тоді не існувало. Хоча сирійська цивілізація взагалі нараховує Дамаск, Алеппо, е- інші країни, Пальміра, вона налічує п'ять, шість, сім тисяч років цивілізації.
Ну, Алеппо кажуть, найстаріше місто в світі.
Ну, і Єрихон вважають найстарішим десять тисяч років. Ну, і Алеппо, і Пальміра.
Ну, так, тобто це дуже древня.
Ну, звідти зародки цивілізації людської.
Так, по суті, так. Так що, ну, дійсно, нас чекають.
Пане Олександре, я хотів би вам подякувати за це інтерв'ю.
Я вам теж дякую.
Я, я підтримую вашу ідею, що це наше не останнє інтерв'ю. І думаю, що ми наступного тижня запишемо. Дякую вам за вашу доброту і запрошення. Всього вам найкращого. Дякую.
Добренько, дякую.